Саме удачне у нас в плані сафарі було, це коли ми на Торецькі були. І так вийшло, що у нас була дуже вигідна позиція, ми були на підйомі, перед нами було болото і до ближайшої посадки вісімсот метрів. Ну і вони там так нагло ходили, що вийшло дуже хорошо отрабатувати. І нам, правда, прилітало, бо ми доволі таки агресивно працювали, маскування підійшло більш на другий план. Я був зі склом днем, а мій напарник працював з арчером, то він ночі дуже багато прям настріляв. Ну, за один вихід найбільше вражень в мене було чотири. Це не скажеш, що дуже багато, але це не штурм був, а просто наблюдання за день. Так вийшло, що вони дуже нагло ходили. Вони пересувалися, було на Табаївці, і вони це так нагло робили, що там багато хто без каски, без броніків ходить, як буде безсмертні. Причому по перехватам ми чули, що не раз вони там на снайперів жалувались, казали, зробите з ними хоч що-то. І вони то старались, але ми були на підйомі, там був ліс. Да, були спалені точки, був постійний артобстріл. В цивільному житті було від охоронця до баристи. Тоді варив кофе, зараз людей вбиваю. <laughs>